Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Молитва – то не слова, що просто так звучать. Це могутній захист українців від імперської навали, з якою сьогодні борються наші захисники та захисниці. Тож віряни та священнослужителі різних конфесій продовжують тримати молитовний щит, об'єднавшись у спільній молитві на головній площі міста.
Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою.
Кременчужани щоразу приходять до пам'ятного хреста, адже молитва – то є великий дар для всіх.
Премилосердний Боже, благаємо Тебе за братів наших, що в засланні у полоні перебувають, що у в'язницях тяжко караються, за вдів, за сиріт, за інвалідів, за тих, що потребують наших молитов. З'єднай нас у одну велику сім'ю.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти беріг наших військових, щоби кулі не досягали, щоби снаряди не досягали. Боже, в ім'я Ісуса ми чекаємо, що надприродньо Ти закінчиш цю війну, і на ній перестануть гинути найкращі сини і доньки Твої, Твого народу Україна.
Молимося, щоб ця війна закінчилася, щоб кровопролиття припинилося. Молимося за відбудову нашої держави, за єдність нашого народу, за відновлення душевного та психологічного стану і за те, щоб прийшло спасіння в кожен дім.
Боже, в ім'я Ісуса Христа, нехай буде єдність, щоб усі розуміли, ми один народ, і нам потрібна перемога одна на всіх. І щоб кожен робив ту справу, до якої покликаний Богом, і щоб мав можливість це робити від усього серця, від душі, без насилля в ім'я Ісуса.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.